Христос Воскрес! Сьогодні у нас неділя, Пасха. Зранку сходила до церкви, посвятила кошечка пасхального. І зараз трішки ранкової поранки. Готуємося, так як мають приїхати батьки, брат, так як в Жені недавно було день народження, там його друзі якісь прийдуть. І ось так. Так що трішечки готуюся, сильно не готуюся. І ось такі в нас справи. Так що вам гарного перегляду. Мене звати Оксана, і це Рівненщина вас вітає. Так що пішли. Розкажу вам історію, яка трапилася з моїм інкубатором та гусячими моїми яйцями. Дуже була розчарована, та як сама винна. Зранку перед роботою перевернула і поставила на провітрювання. І, <laughs> звичайно, спішила і пішла на роботу. Інкубатор був цілий день відкритий. Коли я прийшла додому, для мене був просто шок, тому що розуміла, що яйця в мене захололи. Але, на щастя, лише одне, пройшла доба, лише одне перестало розвиватися. Ну, а ті живі. Так що, сподіваюся, буде все добре. Тому, так як я їх дуже-дуже хочу, <laughs> ну, тепер вже до цього дуже обачлива така. Так що ось така в мене історія з інкубатором. Вже зібрала кошик для освячення. І ось таке вперше робила своїми руками таку прикрасу на кошик. Не цініть строго, але мені на перший раз дуже подобається. Такий зайчик тримає яєчко і квіточки. Сидить коричневенька качечка, можливо, знесеться. Ось там. Злякалася вона. Ну, нічого страшного. Так як я сьогодні вдома, гуси на волі, одна, не знаю, чи несеться, чи вже нарешті сідає, не знаю, що вона там сидить, але сидять. Пасуться, це для них вже травичка у нас так гарненько зеленіє, підростає, тепло страшенне. Ну, сьогодні всі на волі. Навіть качок випустили, нехай походять, пощипають, погуляють, пограються. Гусак свою територію відвоює. Так що ось так, всі задоволені, всі щасливі. Цих теж випускала індичок погуляти, вже погуляли і поприходили на місце, посідали. Так, з бройлерами, з цими, що лишилися, все чудово. Вчора мінус 1 3 кілограма. Ну, нічого страшного, так буває.
Ну, отак. От все з ними добре, а ввечері чи зранку вже немає. Так що ось так. Шипучка, злючка, шипучка. Винесла свою деяку розсаду перців вже на двір, на загартовування. Це, звичайно, не вся. Треба підділяти, бо сонечко дається в знаки. Ну, але непоганенький. Трішки мамі сьогодні віддам, щоб забрала з собою, бо немає куди його дівати. Помідорки мої ті, що високорослі, вже гарненько сходять, деякі навіть вже ось почали буяніти, але нічого страшного. Ми все то поправимо. Тому зараз відкрила плівочку вже і ставлю їх на підвіконня. Ось так будуть рости, де вони дінуться. Головне, що вони повиходили. Ось так. Сьогодні вперше скинула жменьку люцерни моїм інкубаторцям, а вони як ото діч. Бояться, не знають, що робити. Ну, ось такі двоє відійшло, а ці вже такі непоганенькі, непоганенькі. Ще серед них є там, ось там світленьке таке недоросток якийсь. А ці такі рівненькі. Мій отсадник тут сидить, мерву робить. У нього там лапка так і скривлена, то бройлер. І так вони собі гуляють. Бройлери вже ледь ходять. Дасть Бог, все буде добре, на цьому тижні почну забій. Ось такі, хто лежить, хто їсть, хто п'є, хто що робить. Це треба курча висадити до тих і нехай бігає поволі по землі. Такі непогані курочки. А в нас, дивіться, як вишні цвітуть, абрикосів немає, а вишні наповну цвітуть. На вже вечір. І так. Цих теж не цікавить люцерна, теж кинула жменьки. Ось такі курочки і півники. Гарненькі. Їм тут воля та свобода. Ходять, відерце зерном перевернули. Зараз поправлю. Але такі ручні, куди я, туди й вони. Ось якась гусиня знесла, несеться в другому кублі, ну нехай несеться. Ці крикуни кричать, що я зайшла. <laughs> Ага. В першу чергу випускаю індичок, щоб погуляли. І ось так індички самі заходять, говорили, як вони виходять. Самі заходять, виходять. Опа. Все. Ну, точніше, я їх випускаю, а вони самі заходять. І сідають собі на свої кубельця. І все добре. Так що для індиків така висота, то нічого страшного. Свинка їсть. Ну, а ті бутусики собі гоняться. Такі гарненькі, щокатенькі, жопатенькі. Бутусички такі хороші. Мені подобається цей виводок. Такі хорошенькі. Ще не їдять. Ще вони біля мамки. По цій кроличці видно, що вона погуляла і все добре. <clears throat> Ну, вже буду ту іншу пробувати спаровувати після свят, після всього остального. Їдять, п'ють водичку, все чудово. Ну і нарешті дочекалась якась. Ой, ой, ой. Кліточці качечка знеслася. Ось таке яєчко. Супер. Супер. Треба лишити тільки на соломці. Ось так, нехай буде. Все. Процес пішов. Ну, а ця сидить і ніяк не може знестися. Що з нею не так, не розумію. У нас, друзі, на вечір насувається ось там гроза. Гримить. Перше почули цього року грім. Дякувати Богу, що не на голі дерева, по прикметах на голі дерева це не дуже добре. Так що ось так. На цьому відео буду завершувати. Вам дякую за перегляд. Чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. Всього найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па.